Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії Kindgeek. У цьому епізоді ми поговоримо про шум, точніше про те, як він впливає на різні сфери нашого життя, на нас, наші судження, на рішення, які ми приймаємо. І зробимо це через призму дуже цікавої книги, яка так і називається «Шум. Хибність людських суджень». Ця книга є спільною роботою трьох авторів – Деніела Канемана, Олів'є Сібоні та Каса Санстайна. Я почав читати цю книгу за 2 дні до смерті Деніела Канемана, психолога, одного, напевно, з найцікавіших науковців нашого часу, лауреата Нобелівської премії з економіки. Він відомий насамперед завдяки своїй книзі «Мислення швидке і повільне», яка наповнена дослідженнями у сфері психології та поведінкової економіки, і яка, на мою думку, є однією з найважливіших книг 21 століття. Книга «Шум», звичайно, поступається в популярності цій роботі, але, як на мене, є не менш цікавою та прикладною. Два інших автори – це Кас Санстайн, професор Гарвардської школи права, та Олів'є Сібоні, професор та науковий співробітник бізнес-школи Саїда Оксфордського університету. До речі, я мав змогу вчитись там на фінтех-програмі, що виявилося дуже цікавим досвідом. Але сьогодні не про це, тож повернемося до книги. На початку варто відзначити, що ці троє написали, як на мене, дуже ґрунтовну роботу про те, як різні види інформаційного шуму та непослідовність в судженнях впливають на рішення людей у різних сферах життя, таких як правосуддя, медицина та бізнес. Мені подобається, що, незважаючи на присутність доволі великої кількості формул, математичних рівнянь, ця книга не є лише академічним дослідженням, а насправді доволі практичним посібником з багатьма реальними прикладами та порадами. Тобто шум пропонує варіанти та ідеї, що можуть допомогти переосмислити процес прийняття рішень та зробити його більш точним та результативним. Про це, а також про основні ідеї та приклади поговоримо далі. Отже, ще раз. Основна ідея та мета книги полягає в аналізі та осмисленні впливу інформаційного шуму на прийняття рішень у різноманітних сферах. Автори визначають шум як небажану варіативність в судженнях, яка виникає у випадку, коли різні люди розглядають однакові факти. Хоча така ж варіативність трапляється, коли одна й та сама людина розглядає ті ж факти, але, наприклад, в різний час доби чи в різному настрої, і через це робить абсолютно різні висновки. Шум є індикатором нестабільності та непослідовності в оцінках та рішеннях, які мали б бути однаковими. Це стан, коли на процес прийняття рішень впливають випадкові розбіжності, відсутність узгодженості та непередбачуваності, що, очевидно, призводить до часом критичних помилок та неефективності. Книга, власне, демонструє, як шум може впливати на судові вироки, медичні діагнози, економічні прогнози, страхові оцінки, рішення про прийняття на роботу чи звільнення та багато інших критично важливих рішень, які щодня приймають різні люди, які мають вплив на життя інших людей. Далі приклади з книги цього самого шуму з різних сфер. Так, наприклад, дослідження на основі 1,5 мільйонів випадків виявило, що судді схильні виносити більш суворі вироки в понеділки після поразки своєї улюбленої футбольної команди, яка грала на вихідних, ніж у понеділки після її перемоги. Ті ж судді виявились більше схильними до легких вироків або взагалі до зняття обвинувачень на початку робочого дня, ніж наприкінці, а також після обіду, ніж безпосередньо перед перервою на обід. Тобто, якщо судді були втомлені чи голодні, вони були суворішими. Цікаве спостереження існує і стосовно лікарів, які частіше призначають обстеження на рак тим пацієнтам, яких вони бачать рано вранці, ніж тим, які приходять пізніше вдень. Інше дослідження, в якому два психіатри провели незалежні огляди 426 пацієнтів у державних лікарнях, показало доволі цікавий результат. Лише у 50% випадків прослідковувалася згода в діагнозі щодо психічного захворювання пацієнта. Є також дослідження, яке доводить те, що споживачі більш схильні піддаватися впливу етикеток та надписів щодо калорійності, якщо текст розміщений зліва від зображення страви, а не справа. Коли інформація про калорії знаходиться зліва, споживачі сприймають її в першу чергу і відразу генерують висновок, що багато калорій, чи навпаки небагато, ще до того, як вони бачать саму страву. І навпаки, коли люди спочатку бачать страву, першою згенерованою думкою буде мабуть, смачно або не дуже смачно, і рішення щодо замовлення буде сформовано ще до того, як вони натраплять на інформацію про калорійність. Це доводить, що наші початкові позитивні чи негативні реакції дуже сильно впливають на наш фінальний вибір. І якщо у випадку з шумом при виборі страви наше рішення матиме, скажімо так, не дуже значний вплив на наше життя, то у судовій системі шум може призвести до значної непередбачуваності в вироках, що в свою чергу само по собі підриває довіру до справедливості правосуддя. Так само і в медицині шум може призвести до різних діагнозів для пацієнтів з ідентичними симптомами, що може критично вплинути на лікування та результати цих людей. Автори пропонують багато способів для уникнення шуму, про які ми детальніше поговоримо згодом, але перш за все вони зазначають і про необхідність використання чітких формулювань, правил та вимог при застосуванні цих підходів. Якщо не дотримуватися цієї поради і користуватися розмитими інструкціями, то рівень шуму може лише збільшуватись, а ефективність рішень зменшуватись. Для ілюстрації проблеми неточних формулювань в інструкціях книга наводить приклад на основі правил дорожнього руху, зокрема в контексті дозволеної швидкості руху автомобіля. Якщо закон, наприклад, визначає, що водії не повинні їздити нерозумно швидко, то поліцейським доведеться щоразу вирішувати, чи кожен окремий випадок підпадає під порушення цього правила чи ні. Відповідно, такі нечіткі формулювання в законах провокують шум, неправильні та несправедливі рішення, ну і корупцію. У випадках ж, коли закон встановлює конкретну швидкість, наприклад, 65 км на годину, поліцейським не потрібно кожного разу самостійно інтерпретувати межі його порушення і визначати, розумна це швидкість чи нерозумна. Автори водночас визнають, що введення інформації в алгоритми та закони – це взагалі окрема проблематика, бо процес створення уніфікованого тексту сам по собі може бути підірваний упередженнями або шумом. Іншим викликом є те, що занадто складні чи часозатратні для організації правила можуть просто ігноруватися виконавцями. Мені в цьому контексті подобається поняття гігієни прийняття рішень, яке вводять автори. Воно характеризує багато методів запобігання помилок ще до їх появи. Ефект такої гігієни може бути помітним не одразу, або ж і зовсім непомітним, проте дуже важливим. Подібно до звичайної гігієни, такої як миття рук, ці методи можуть видаватися нудними, проте в деяких ситуаціях, як, наприклад, при ковід-пандемії, їх переваги можуть зберегти нам життя. Автори також зазначають, що якщо у вас немає часу чи можливості розробити власні детальні алгоритми для прийняття рішень, то варто хоча б користуватися вже існуючими загальними гайдлайнами. Одним з прикладів такого гайдлайну є шкала Апгар, яка оцінює загальний стан здоров'я новонароджених. Це хороший та популярний метод діагностики, який значно зменшує шум в медичних оцінках. Шкала Апгар включає 5 показників стану здоров'я дитини: колір шкіри, серцебиття, рефлекси, м'язовий тонус та дихання. Кожен з цих показників оцінюється у балах від 0 до 2, а максимальна можлива оцінка становить 10 балів. Оцінка ж 7 або вище вважається хорошим показником здоров'я. Шкала Апгар дозволяє декомпозувати складне рішення про оцінку здоров'я новонародженого на, власне, декілька простіших суджень, які складаються за попередньо визначеними параметрами. І це спрощує оцінку кожного показника окремо, що в свою чергу зменшує шум та допомагає збільшити об'єктивність вимірювання ключових показників здоров'я. Без цього гайдлайну медичним працівникам довелося б кожен раз самостійно вирішувати одну і ту ж проблему, яку оцінку та які висновки присудити кожному з показників.
Хоча шум може мати критичне значення в багатьох ситуаціях при прийнятті важливих рішень, все ж таки потрібно пам'ятати, що в реальному житті та в динаміці бізнесу його насправді важко виявити, і він дуже часто залишається непоміченим і взагалі не обговорюється. Більш очевидним при прийнятті рішень є, наприклад, упередження. Бо упередження – це систематичне відхилення, властиве людям, яке можна відносно легко ідентифікувати та виправити. Шум же, будучи нерегулярним та непередбачуваним, вимагає більш складних методів для виявлення та контролю. Тому однією з головних пропозицій та ідей книги є впровадження різних форм аудиту шуму. Про один з таких підходів, який ми давно використовуємо в нашій компанії, в наших процесах, зокрема в процесі продажу, і який має назву BANT-аналіз, я хочу поговорити детальніше. Почнемо з того, яку проблему вирішує цей метод. Основна ціль BANT-аналізу – це збільшити конверсію продажів. Зробити це за допомогою алгоритму кваліфікації потенційних клієнтів, який визначає, які з них є найперспективнішими для вашої компанії. Ця інформація, в свою чергу, допомагає сфокусованіше працювати над пропозиціями, ефективніше продавати та не розпорошувати свою увагу та ресурси на інших менш перспективних клієнтів. Насправді це дуже потрібний метод саме у B2B і сервісному IT-бізнесі для аутсорс-компаній та різного роду агенцій, оскільки фактично кожне створення пропозицій – це свого роду робота з нуля, підписання NDA, інтродзвінки, аналіз вхідної інформації і так далі. Тобто уже для цього етапу роботи потрібна ціла команда, бо продажі не відбуваються в один клік, як, наприклад, в B2C, і вимагає часу, який може перерости в місяці, а то й часом роки, вибудовування довіри, обміну документами, знаннями, ідеями та різною комунікацією. Відповідно, для компаній це процес інвестування в стосунки, і він є дорогим, і для того, щоб не дефокусуватися і не витрачати час на нецільових клієнтів, кваліфікацію лідів потрібно робити якомога швидше під час першої зустрічі або навіть перед нею, використовуючи інформацію з відкритих джерел та з форми зворотнього зв'язку на вашому сайті. Отже, BANT-аналіз допомагає зробити кваліфікацію потенційного клієнта, структуруючи оцінку за чотирма категоріями. Бюджет, банально, чи є гроші, чи може цей клієнт заплатити за ваш продукт чи послугу. Авторитет повноваження, чи має контактна особа достатньо повноважень, щоб підписувати контракти і оплачувати інвойси. Потреба. Чи є у потенційного клієнта проблема, яку ви можете вирішити своїм сервісом? Наскільки вона критична для нього? Наскільки добре клієнт розуміє, що йому потрібно взагалі? Час та терміни, коли потенційний клієнт планує починати, і наскільки для нього цей проект є пріоритетом.
Насправді, це лише приклад та візія методу, а самі питання та їх пріоритетність можна і треба формувати та розширювати відповідно до специфіки вашої компанії. Я розкажу, як для себе це зробили ми. Отже, алгоритм наступний. 13 запитань, відповідь на кожне запитання оцінюється від 0 до 3 балів, які наприкінці сумуються і цільовими клієнтами вважаються ті, хто набрав не менше, ніж 12 балів сумарно. Далі наводжу безпосередньо список запитань. Тут хочу відразу сказати, що він дуже індивідуальний, і оскільки це внутрішній документ, навряд чи він зможе підійти конкретно вам. Більше того, деякі питання тут можуть вам здатися незрозумілими або різкими, але за кожним з цих питань стоїть якась історія, досвід, успіх або факап, тому зважайте на це. Отже, по пунктах. Перший пункт – це досвідченість команди і засновника. Оцінка стейкхолдерів на стороні клієнта на предмет їх здатності та мотивації успішно реалізувати проект. Досвід, скіли, рівень комунікації та бізнес-етики. Другий пункт – це тип компанії, який її розмір, оборот, скільки років вона на ринку. Третій пункт – знання свого бізнесу, свого ринку, індустрії. Оцінка рівня розуміння клієнтом його власного бізнесу та його галузі в цілому. Четвертий пункт – локація, тобто географічне розташування, і тут не лише про культурні відмінності, а й про підходи до ведення справ, реалізацію тих самих проєктів різними методами. Сюди також входять часові пояси, різні податкові системи, а також можливі підсанкційні локації. П'ятий пункт – це попередній досвід з сервісними компаніями, наскільки клієнт знайомий з нашими процесами та чи розуміє він, що купує. Шостий пункт – це гнучкий технологічний стек, тобто чи відкритий клієнт до нових технологій. Сьомий пункт – джерело фінансування, звідки компанія отримує гроші, наскільки вона фінансово стабільна, чи це стартап, чи неприбуткова організація, малий, середній чи великий бізнес і так далі. Восьмий пункт – модель співпраці, контракт на фіксовану суму, погодинна оплата чи партнерство з відсотками від компанії та поділом потенційного прибутку. Дев'ятий пункт – бюджет на проект або бюджет на рік, які фінансові можливості в клієнта, чи попадають вони в наш цільовий бюджет, чи співпадають наші очікування щодо ціни. Десятий пункт – референси або рекомендації від існуючих клієнтів, тобто чи є цей контакт рекомендацією когось з наших поточних клієнтів. 11-й пункт – наскільки складними є переговори щодо підписання документів NDA, MSA, SOW. Бо досвід показує, що з великою вирогідністю нас чекає складна або взагалі невигідна співпраця, якщо вже на перших етапах починаються проблеми з підписанням стандартних документів, тобто там довгі дискусії щодо сотні різних рядків, там нюанси, що треба замінити крапку на кому в контрактах, це зазвичай погано завершується. 12-й пункт – готовність до візиту в наш офіс або запрошення у свій. Ну і останній 13-й пункт – це погодження на оплату Discovery фази або згода на передоплату. Що таке Discovery фаза, трошки довго розповідати, тому можете погуглити, якщо цікаво. А готовність по передоплаті, я думаю, тут зрозуміло. Ну, я думаю, що BANT-аналіз загалом є досить хорошим прикладом інструменту для зниження шуму в бізнесі. До того ж, його можна переносити на десятки інших процесів та департаментів у вашій компанії. Від рекрутменту з тестовими завданнями та алгоритмами співбесід до процесів онбордингу нових працівників та їх посадові інструкції. Та й взагалі фактично можна розробити матриці для ухвалення рішень буквально по кожному напряму. Але тут, як і в контексті кожного підходу, варто пам'ятати, що не потрібно ускладнювати там, де цього не потрібно. Ну і що цей алгоритм та його пункти обов'язково варто детально пропрацьовувати для себе і адаптовувати під потреби саме вашої компанії. Як вже зазначав, насправді ця книга повна прикладів та інструкцій до дій. Вона є максимально прикладною і пропонує безліч способів того, як застосовувати ці ідеї на практиці. Наприкінці книги ви також знайдете додатки з детальними інструкціями та описом їх застосування. Один з таких додатків, наприклад, описує, як робити аудит шуму. А мені, як любителю запитань, найбільше сподобався додаток з Bias Observation Checklist. Це питання, які повинна собі ставити умовна група людей, яка контролює процеси прийняття фінальних рішень у своїй організації. Отже, підсумовуючи сказане, стає очевидно, що немає унікальних інструкцій чи інструментів, які можуть магічним чином вирішити всі проблеми, пов'язані з прийняттям нами важливих рішень. Проте, напевно, одна з основних думок цієї книги стосується послідовності, яка, власне, допомагає віднайти об'єктивність та справедливість, хоч якусь справедливість. Брак цієї послідовності та системності занадто часто призводить до неправильних рішень. Бо, як пишуть автори, в такому випадку сам процес часто не кращий, ніж гра в рулетку. Ну і, звичайно, зашумленість та непослідовність в критичних випадках часто просто підриває довіру до системи чи організації, в яких приймаються ці рішення. Ми цінуємо різноманітність в естетичних смаках, в їжі, подорожах чи при виборі друзів, але в медицині, правосудді, рішеннях щодо опіки над дітьми, економічних прогнозах, вступі до університету, наймі на роботу, аналізі відбитків пальців або в бізнес-рішеннях ми все ж прагнемо до послідовності, справедливості та об'єктивності. І ця книга саме про це.
Дякую за ваш час та за те, що прослухали цей епізод. Надіюсь, ви з допомогою цієї інформації зможете покращити свій власний процес прийняття рішень. Підписуйтесь, пишіть ваші думки в коментарях чи мені на пошту, і буду вдячний, якщо поділитесь цим подкастом зі своїми друзями. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.